Пастоподібний клей Teknofay двісті. Де його використати? Як застосувати? І взагалі, що це таке? Про все це дивіться далі. Teknofay двісті. Ми розпочинаємо його тест-драйв. Чому я називаю цей клей новинкою? Та все тому, що за допомогою цього клею можна приклеїти плитку будь-до чого. Наприклад, у вас є стара плитка, ви не хочете її знімати, зрубувати, пиль, шум, гам. Ви просто наносите клей і влаштовуєте нову. І зараз на двох прикладах я вам покажу, як це робиться. Ми відкриваємо нашу баночку клею. До речі, п'ять кілограмів в одній банці. Це так, для інформації. Ми відкриваємо нашу баночку і бачимо вже готову до використання суміш. Не забуваємо про техніку безпеки. Використовуємо захисні рукавички. Для того, щоб застосувати наш клей, ми просто беремо плиточку, намазуємо на неї невеличкий слой нашого суперклею і просто приклеюємо його до вже завчасно очищеної поверхні. Беремо другий шматок, наносимо і так само приклеюємо. Хочу вам показати невеличкий лайфхак. Завдяки тому, що ця суміш є готова і в'язка, ми можемо плитку деякий час трішечки рухати для її вирівняння. Ось, будь ласка, я можу вліво, вправо нею рухати. Розхід Teknofay двісті півтора кілограма на квадратний метр. Але це все залежить від поверхні, куди ви хочете приклеїти вашу плитку. Після того, як ви відкрили Teknofay двісті, робочий час для його використання і застосування тридцять хвилин. І саме головне, що я вам хотів показати, це приклеювання плитки до плитки. Все, як завжди, мега просто. Намазуємо один слой і беремо плиточку, так само приклеюємо. Отакий в мене вийшов сендвіч. Повне затвердіння цього клею через двадцять чотири години. Рівно через цей проміжок часу я вам покажу, як міцно тримає клей. Корисна інформація про Teknofay двісті. Після повного затвердіння він витримує температури від мінус тридцяти до плюс вісімдесяти градусів. Тобто банька, сауна, парілка або погріб, де ви зберігаєте свої прохолодні продукти, це до нас.
Одне, що хочу додати про цей клей, після його застосування уникайте на протязі десяти днів попадання вологи. Все решту інформація на нашому сайті. Друзяки, Іван Іванович цей продукт рекомендує. Teknofay двісті має бути в кожного господаря. Застосовується будь-де. Легко, просто, швидко і саме головне. Будуйте з професіоналами.